Добрий день, любителі винограду. Ось і викопали ми шкілку. Як бачите, зараз ми її поставили на вимочку у ванни. Після викопки вона сутки у нас двоє вимочується. Потім її переносимо в підвал. Ось дивіться, у нас все підписано, все пов'язано в пучки. Тут ось і Білосніжка, і Слава Україні, Мальчик з пальчик, Зубовський, Рембо. Ну, багато-багато сортів, Біла акація, клубничний, Алвіка. Ну, також ось в цій ванні в нас є і ромбік, і пам'яті Шмільова. Дивіться, саджанці пам'яті Шмільова. Та всі в цьому році більш-менш нічого. Ну, сортова особливість є у кожного сорту, без цього ніяк. Є прирости трішки товщі, є трішки тонші на саджанцях різні. Все залежить від сорту. Є і такі 5-6 мм, є і тонші прирости. Ну, ми будемо дивитися на кореневу. Саме головне в нас це коренева система. Коренева непогана, а верх наросте. Все рівно ми підрізаємо на 2-3 брунічки після посадки. Тому саджанці в цьому році визріли чудово, коренева, як бачите, також непогано. Після цього, як в нас іде далі наш процес зберігання, упаковки і відправки замовлень. Після цього, коли в нас воно вимочилось, зараз ми переносимо в підвал і засипаємо тирсами опілками. Я вам також покажу, як це все проходить. Після того, коли ми це все перенесемо, запакуємо у підвал. У підвалі температура там десь 5-8 градусів, прохладно, тому з саджанцями буде все чудово. І ми розпочнемо оформляти ваше замовлення. Беремо журнал, я беру журнал і по списку, хто замовляв з 1 серпня, я буду з вами зв'язуватися. Поки я з вами не зв'яжуся із замовником, жодної посилки відправки не буде. Тому що зараз така ситуація, відправлять посилку без зв'язки, ну, все можливо, як ото кажуть. Тому поки я з вами не зв'яжусь, жодних відправок не буде. Після того, коли ми з вами зв'яжемось, зізвонимося або спишемося там Viber, Telegram, хто де замовляв. Після цього ви підтверджуєте своє замовлення, що у вас нічого, дай Бог, не змінюється. Ми уточнюємо спосіб оплати і будемо формувати ваше замовлення пакувати і відправляти на нову почту, Укрпошту, хто чим бажає відправки. Також ми покажемо весь процес, як ми відбираємо замовлення, як ми пакуємо, щоб ви трішки мали на увазі, в яких воно буде тубусах, як буде підрізатись, як буде пакувати, щоб ви не хвилювались. Тому що багато є запитань, хоча в минулому році, позаминулому також були відео про те, як ми пакуємо, як ми зберігаємо, як все. Але люди, чи, ну, як ото кажуть, не знаходять, чи не бачать минулорічні відео. Є багато дзвінків, багато запитань, як проходить процес замовлення, процес відправки, запаковки, чи буде все добре з саджанцями. Не хвилюйтесь, саджанці, коренева не підсохне, саджанці всі зберігаються в опілках, в тирсі, тому і запаковуються в тирсу, в пакети. Так що і 10 днів, і 20 днів буде посилка зберігатися в транспортировочному цьому тубусі при посилці. Нічого з ними страшного не буде. Коренева не висохне, за це не хвилюйтеся. Ну, а там після того вже як прийде до вас саджанець, ви дивіться, якщо погода вже така, що можна висаджувати, ви висаджуєте, якщо у вас тепло, то трішечки перечекайте, поставте також у підвал, прохладне місце, ну це вже по ситуації. <clears throat> Так, ну, після цього, як ми вимочили, зараз ми їх переносимо, ось так будемо витягувати, щоб трішечки в нас вони стекла, у нас водичка. І після цього будемо брати наші пучки. Ну, дивіться, який пучок не беру, то коренева, ось, слава Україні, які чудові також саджанці. Ось дивіться, дубовський рожевий. Також. Ось дивіться, ще пучок у нас, слава Україні. Чудові, хороше мочкувате коріння, прирости, визрівша лоза. Ну, так що все чудово. Ну, ось також Алвіка, дивіться. Ось таке коріння, коріння равномірно обрізане, підрізаємо ми машину. І також ось два пучечка в нас гібридної форми чи сорту Юпітер. Дивіться, яке коріння, які чудові визрівші саджанці. Всі саджанці пробірковані. Так що ось якось так. Ну а зараз ми їх переносимо в підвал і я вам покажу, як іде процес зберігання. Ну а там, хто ще хоче замовити саджанці, будь ласка, дзвоніть по телефону або пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp. По можливості буду відповідати. По замовленню, будь ласка, якщо дзвоніть ввечері десь з 8 до 10, ну хоча б після 7, бо в день дуже багато роботи, зараз іде процес сортування, запаковки.
В погріб всіх саджанців, підготовлюємося, всі підготовчі процеси до відправки, тому в день час трішечки зайнятий, обмежений, а ввечері можна підібрати щось, якщо вас цікавить. Ну, каталог, кому потрібно, можу на Viber, також WhatsApp, Telegram відправити, або під відео буде ссылка. Каталог оновлювати кожен день нема часу, тому що сорта закінчуються, є такі позиції з кожним днем, залишилось того 2, того 3 саджанця, тому все потрібно уточнювати, або писати, або в телефонному режимі. І хто буде замовляти уже в цей період, то відправочка ваших замовлень вже буде під кінець жовтня, числа після 25-го, після 27-го, бо є така черга, тому хто замовляв перші, будуть перші відправки, а хто буде замовляти зараз, то це вже буде з 25 по 30 жовтня. Так що враховуйте і це. Кому підходить, будь ласка, телефонуйте. Ще підберемо, ще є багато позицій, ну і багато вже є і закінчилось. Ну, а ми йдемо пакувати наші саджанці. Ну, ось ми і спустили наші саджанці в підвал. Ставимо їх отак до стіни в два ряда. І зараз будемо засипати. Ось дивіться, куча в нас тирси, опилок замочених. Ну, і ми їх замочили так, щоб коли ми придавили, вода з них не витікала. Ну і були такі вони вологі, не зовсім сухі. Ось так, коп вода в нас не тече. Ну, держиться, як придавить, ось бачите, комком не розсипається дуже, як це. Вона ось такої ми опілками засипаємо тирси. Ну, а ось, як бачите, вже в нас тут поставлені. Також всі коріння, бачите, присипано в нас. Тут все волого, все чудово. Тут у нас ось і байконур, і басанті, чорний кристал, бананас, там шарада, красабалок. Ну, всі сорти, що є в каталозі, були, бо багато вже є замовлених. У нас є кількість, на які ми прийняли замовлення, то тих сортів вже не буде. А ці ось ми виставили, ті, що я вам показував, тут і Слава Україні, і клубнічний, і ось динька. Також дивіться, які чудові саджанці, коренева. Ну і зараз ми як отак їх виставляємо просто на землю і беремо совочок і засипаємо ось нашою тирсою повністю, щоб аби не видно було тільки наших корінців. Слой там не потрібен 30-40 сантиметрів, ну сантиметрів 20 воно де-то так і виходить, аби чисто коренева у нас була засипана вся.
Її не видно. І цього достатньо. І отак саджанці всі зберігаються в мене в підвалі. Потім ми беремо, знаходимо той чи інший сорт, витягуємо з наших опілок і потім пакуємо вже по замовленню. Так, зараз сюди ще трішечки, ну все, ось трішки розрівняю, де не вистачає, де корінець у нас не сховався. Ми все підправимо. Ну ось. Все, бачите, і ці у нас вже також ось кореневої не видно. Повністю вона засипана. Бачите, корінь. Все, цього достатньо. І так вони зберігаються в підвалі і всю осінь, і аж до самої весни я їх так зберігаю. Температура в підвалі в мене, ну, в осінній період поки ще тепло, тут десь то 8 в день, вночі там до 6, до 5 градусів опускається. В зимовий період температура тут десь від 2 до 5 градусів. Якраз чудова температура для зберігання. Ну, вибачте, можливо, картинка трішечки темнувата, тому що це підвал, тут світить одна лампочка, для роботи цього вистачає, але для відео картинки, можливо, і мало. Ну, що є, те є. Так що ось так ми після викопки вимачуємо і пакуємо на зберігання наші саджанці. Ну, а сам процес уже запаковки, відбору саджанців, запаковки посилок, як вони до вас доходять, як ми їх запаковуємо в тубуси, все і відправляємо на Нову пошту або на Укр вам, ми покажемо вже в наступному відео. Ну, на цьому поки що все. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.